Сьогоднішнє Євангеліє, яке читалося від апостола Євангеліста Луки, ви знаєте, ну все, що читає Євангеліє, воно більше дві тисячі років написано, але воно сьогодні стосується кожної віруючої і невіруючої людини. Вийшов сіяч сіяти зерно своє. І коли сіяв, одне впало при дорозі, і було потоптане, і птахи небесні поклювали його, інше впало на камінь, і зійшло, зійшовши, засохло, бо не мало вологи, а інше впало поміж тернія, і виросли терня, і заглушило його, а інше впало на добру землю. І коли зійшло, дало плід в стократ, сказавши це, виголосивши, хто має вуха, слухати, нехай слухає. Сьогодні, браті і сестри, Господь проговорить про зерно. Хто такий сіяч? Сам Господь наш Ісус Христос. Що це за зерно? Це Слово Боже, це Євангеліє, яке Господь сіє. І Він приводить, що є три частини, це більша частина людей, які погибають, а одна частина, яка спасається. Як страшно, браті і сестри. Коли ми дивимося, що той так живе, той так живе, ми не подиви-, повинні дивитися, хто як живе. Ми повинні думати, який плід ми принесемо. Оце зерно, чи воно проросло в нас, проросте, чи воно його при дорозі. Це що таке при дорозі? Зараз я вам зачитаю, що пише Євангеліє. Це кожна душа наша, браті і сестри. Господь кожну людину сіє. Господь не має такої людини, до якої би він не стукав своїм милосердям. І учні наєдині приступили до нього, запитали у нього, що б значила ця притча. Він сказав, вам дано знати в таємниці Царства Божого, а іншим в притчах так, що вони, дивлячись, не бачать і слухаючи, не розуміють. Що люди всі чують, але вони не приймають, не розуміють. І вони бачать славу Божу, чудеса Божі, але вони їх не приймають. І ось що значить притча ця, зерно – це Слово Боже. А те, що впало при дорозі, це ті, котрі слухають, але потім приходить до них диявол і забирає слово із серця їхнього, що вони не увірували і не спаслись. Ви представляєте, що до нас приходить диявол? Коли ми такі щасливі, радісні, що ми, може, повірили і потім не пропадаємо.
Приходить диявол, браті і сестри, і він забирає у нас цю благодать. Він сіє у нас недовіру, черствістю, що наше серце стає затоптане душа, як при дорозі. Ви знаєте, от можеш йти по такій дорозі не тільки асфальтній, а по землі, яке воно затоптане, то там нічого не проростає. І воно не приносить ніякого плода. А те, що впало на камінь, це ті люди, коли почують слово, з радістю приймають, але не мають кореня, часом вірують, а під час спокуси відпадають. Що камениста, браті і сестри, ми знаємо, що те воно може прорости, але не має вологи, і воно в'янить. Так і Слово Боже у нас, браті і сестри. Це коли ми не маємо тут радості, ми не маємо тут довір'я. І здавалося, ми з такою приїхали радістю десь в монастир і їздили, і до церкви ходили. Але це було наше таке тільки увлічення. Диявол побачив нашу рівність, він нас це забирає, щоб ми не були дітьми Божими. А третє, яке впало між тернія, це ті, що почули слово, але, відходячи, заглушаються турботами і багатством та життєвими насолодами і не дають плоду. Що говориться, браті і сестри, про багатство і суєтність цього життя? Не само багатство забирає у нас віру, а турбота про нього. Що ми ставимо на перше місце, що ми повинні думати, що ми повинні завтра, от що, скільки нам треба заробити всього. І турбота, ми і неділю нарушаємо, і свята нарушаємо, тому що нам турбота про те земне. І потім воно заглушає у нас. Не саме багатство. Багатство, часто статки людей допомагають наоборот війти в Царство Небесне. Тому що людина творить милостиню, вона допомагає, вона має звідки. А от турбота чрезмірна про це, воно заглушає серце наше. І суєтність цього світу, який ми переживаємо, воно віддаляє нас. І ми не маємо часу ні на службу, ні на молитву. А те, що впало на добру землю, це ті люди, які добрим серцем, благим, слухаючи слово, бережуть його і приносять плід в терпінні. Сказавши це, він приголосив, хто має вуха слухати, хай слухає. Дай Боже, браті і сестри, що це Євангеліє, ви, напевне, не раз чуємо, як батьки жаліються на дітей.
Що ходили діти з дитинства в церкву, діти молилися, свічечки ставили, прибирали щось, а потім досягли якогось віку, і їх немає в храмі Божому. Буває, людина їздила в паломничество і Єрусалим, і на Афон, і по монастирям, а в церкві не видно з часом. Вона має хає рукою, та нема коли, та ще щось. Перших приходить диявол до кожного із нас, коли ми в чомусь сумніваємося в Божому. Ви чуєте каменисту почву, як страшно бути черствим для Бога, для Слова Божого. Адже люди приймають, приходять на якусь службу, можуть і до сповіді прийти. А потім кажуть, та не виходить, та ще щось. Пам'ятайте, браті і сестри, що є ворог людського. І перша сівба, яка повинна бути у нас, батьків, це ми повинні сіяти Слово Боже в своїх дітях. Не дивіться, до кого ми підемо, до сусіда, там, до знайомого. Ми повинні в першу чергу сіяти це в своїй сім'ї, в своїй родині. Ми повинні переживати за їхні душі. Ми повинні молитися за них, заставляти, щоб вони читали дитячу Біблію, вести їх за ручку в храм, ставити свічечку. І це в них залишається на десятки років. Часто приходять такі діти і кажуть: батюшка, мене колись бабуся, дідусь, мама привела. Це означає, що вони посіяли. Вони сіяли, а Бог дав сили, воно проросло. Не дивіться на черствість своїх дітей, на ту затоптану серцем душу їхню. Ви не їх просіть і не плачте, а ви плачте перед Богом чи перед Божою Матір'ю і перед святими угодниками Божими, щоб Господь забрав цю черствість, щоб Господь розробив їхній стан душі з черствого на милосердний. І пам'ятайте, що три частини людей, які гибнуть, а одна частина людей, яка спасається. І дай Боже, щоб це слово, яке сіє Господь сьогодні в нас, ми бачимо мучеників, преподобних. Це ті, які в терпінні, не каже, що ви принесете плоди отак, а в терпінні приносили плоди, браті і сестри. Що навіть ми залишимося вірними, смиренними, послушними, але на це потрібно терпіння.
І нехай Господь своєю благодаттю нас не оставить і дарує нам ту свою благодать, що ми ніколи не були ні при дорозі затоптані, ні каменисті, ні в терні, яке ми знаємо, трава виростає і заглушає. Що таке? От дитина ніби ходила, я вже казав, а виростають різні страсті, різні похоті, там щось помалювати, там щось одіти, там щось подивитися, а там вже якусь ігру пограти. І воно стає черстве. А ще якусь фантастику почитати. А святитель Феофан говорить, що сьогодні дення, коли секти, як угар, входять в нашу душу, от дитина буває в сім'ї, ходила в церкву, сектанти соблазнили, плачуть батьки, плачуть вся родина, дитина не впізнати. Питається, що це сталося з дитиною. Ніби кажуть, що вони привернули до Христа, а як дитина стала не слухати батьків? Стала віддалятися від них. І Феофан Затворник говорить, що сьогоднішні секти, вони заходять до нас незамітно, вкрадаються в нас. І ми стаємо черствими, глухими для слова істинного Божого. І ми повинні бути обережні, ті, хто до нас підходить, ті, хто нам щось дарує, каже, почитай, це та література, яка вб'є у нас потихеньку все. А особливо, коли ті люди під час радянської влади були атеїсти. Скільки томів було різних атеїстичних, щоб людина була невіруюча. І до сьогоднішнього дня людини, люди такі залишаються. Я приходжу, кажу, чого ви не хрестите? Я атеїст. Ну я коли погано, я прошу Бога, тако взиваю, звертаюся до нього, кажу, то який ви атеїст? У вас померла мама, чому ви не перехрестилися ні разу? Та я знаю. Ви представляєте, ото атеїстичне зерно, яке посіло, воно до цих пір людям не дає прийти ні в церкву, ні помолитися, ні хрестик одіти. Будьте дуже обережні, з ким ви спілкуєтеся, що ви читаєте, щоб вас, в нас всіх це Слово Боже, зерно, не заглушилося. І апостол Павел, який гнав Христа, но Господь його просвітив. І молимося за тих гонителів, щоб Господь і їх просвітив. І вони прийшли в радість Божу і зрозуміли, що вони роблять не Боже діло, а Боже диявола. І коли ви бачите, що людина ходила в церкву, молилася, їздила, не осуждайте таких людей, поспівчувайте їм, тому що до них прийшов диявол. Він в них забрав віру і страх Божий, а каменіло їхнє серце. За таких людей потрібно молитися і співчувати, і боятися, щоб ми, не доведи Боже, не допустили ворога людського, що він з нами так само зробив, як з тими ближниками, які ми колись ходили в церкву. І сьогодні Також пам'ять святих отців Сьомого Вселенського собору, які це було інокопочитання, які страдали, але вони восстановили іконопочитання. І ми сьогодні маємо ікони, за яких колись вбивали, різали, в темницю садили, очі виколювали для того, щоб не було ікон. Але ми знаємо, що навіть на першому храмі Єрусалимському були херовіми. В катакомбах перші християни, де викопують, також були на стінах ікони. І ми знаємо, що сам Господь Авгарів послав образ свій нерукотворний. От ви бачите нерукотворний образ, тому що він витер лице і лик залишився на платі, на рушникові, який віддав цьому імператору, і він ісцелився від своєї хвороби. І також сьогодні Іверської ікони Божої Матері. Радуйся, всеблагая вратарниці, двері райські вірним отверзаючи. Будемо молитися, просити Божу Матір, щоб вона нам також відкрила врата Царства Небесного, і ми почитали. Храни нас всіх Господь. Спасибо, Господи.